Із сержантом Віталієм Акименком попрощалася Сумська громада 20 липня. 49-річний захисник України був номером обслуги кулеметного взводу роти вогневої підтримки, повідомили в Сумському центрі комплектування. Загинув воїн 6 липня в Сватівському районі Луганської області. Прощання з сержантом на позивний Акім почалося з відспівування в Свято-Миколаївському храмі. Потім з воїном прощалися на Алеї Слави Баранівського кладовища, куди прийшли військові побратими чоловіка, його сусіди, друзі і знайомі.
Прекрасний, здоровий, спортивний чоловік був. Дуже шкода, що він від нас пішов. Ми будемо його пам'ятати добрим, щирим, який завжди прийде на допомогу.
Віталій – це була людина з великої літери. Ми, його однокласники, пам'ятаємо його таким бешкетуватим, таким трішки забіякуватим, ну, завжди готовим прийти на допомогу. І він таким залишився до останнього дня. Він дуже багато зробив як і для свого села, так і для своїх побратимів. Вічний покой йому, Царство Небесне, слава героям.
Він себе проявив як активний житель Косовщини, борець за Косовщину. Він був надавачом послуги і він дуже піклувався про людей. І з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, з 24 числа він один із перших був ініціатором і став на захист нашої батьківщини. Він був в числі організаторів ДФТГ. Косовщина стала самим таким один із першим оплотом боротьби з рашистами. Він був самий, як кажуть, стояв все у істоків. І він був в наших серцях і остається захисником.
Акім, побратим, товариш, завжди в бій йшов, як кажуть, храбро. Товариша немає, дуже тяжко.
Ми його знаємо з дитинства, спілкувались разом, виросли на одному районі. Прийшов він добровольцем, гасився на 5 з плюсом. Класний він був мужик, але це війна і є у нас втрати. Хоч такі болісні, але вони є.
В серпні йому було б 50. В нього було все. Жінка, дві доньки, робота, бізнес, плани. Він завжди жив по совісті, по справедливості. І знову, взявши зброю 2 місяці тому, звершив найбільший подвиг – віддав життя за рідну землю.
Воїна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища.